Ставники команд боксери, які знову завітали у прекрасне курортне місто Моршин, яке, як ми добре знаємо, славиться своїми оздоровчими традиціями. Тисячі людей з усіх областей України, Росії та інших країн їдуть сюди для оздоровлення мінеральними водами Моршина, які славляться своїми цілющими властивостями. А десь з 2003 року розпочалась ще одна нелегка справа, яка теж веде до оздоровлення. Я маю на увазі спорт, а саме прекрасний вид спорту бокс. Бокс, спорт мужніх людей. Ми знаємо, що фізична культура і спорт це теж оздоровлення організму. Отож, в 2003 році був заснований фонд Кубок Карпат. Ціль якого розвиток боксу та спорту взагалі на теренах Моршина, стрищини. Прекрасно усі знаємо засновників фонду Кубку Карпат, який заснувався в далекому 2003 році. Це вода Моршинська. А також усі, які долучились до створення Кубку Карпат. І ось сьогодні, дорогі глядачі, ми розпочинаємо восьмий міжнародний турнір з боксу Кубок Карпат у місті Мошені. Ми прекрасно знаємо, що останній турнір відбувся в 2009 році. І, отже, три роки дуже важко було організувати цей турнір. І ось сьогодні організовано восьмий міжнародний турнір Кубок Карпат. Не судіть строго. Тому що була перерва, і організатори вже призабули, але я впевнений, що турнір пройде сьогодні на високому рівні. Давайте оплесками привітаємо усіх учасників! Традиційно організаторами турніру виступили: Міністерство молоді та спорту України, Федерація боксу України. Управління з питань фізичної культури і спорту Львівської обласної державної адміністрації, Федерація боксу Львівської області, Моршинська міська рада та звичайно фонд Кубок Карпат. Оплески для цих людей! Слова вдячності меценатам та партнерам та спонсорам турніру. Ми висловимо трішки пізніше. А зараз, дорогі глядачі. Давайте під ваші облески і під ритми українського маршу. Давайте запросимо на наш ринг організаційний комітет та почесних гостей турніру. А у зал запросимо парад учасників. Давайте під ваші облески зустрічаємо! Облесками вітаємо організаційний комітет восьмого міжнародного турніру з боксу у місті Мошені. Кубок Карпат 2013. На нашей смагании Серів Литви, збірна команда боксерів Ізраїлю, збірна команда боксерів Польщі. На наших змаганнях представлені 11 областей нашої держави. І панове, вітаємо у рингу організаційний комітет та почесних гостей восьмого міжнародного турніру з боксу юніорів Кубок Карпат. 2013 вітаємо вельми шановну суддівську колегію, яка буде обслуговувати наші поєдинки, головну суддівську колегію та учасників нашого турніру. Оплесками привітаємо! Дорогі пані і панове, перед тим як надати слово представникам організаційного комітету та почесним гостям нашого турніру, ми б хотіли об'явити їх склад. Отож, очолює організаційний комітет, голова районної ради Стрийського району Роман Козак. Вітаємо, Вітаємо організаційному комітеті представницю. Моршинської міської ради, начальника відділу культури сім'ї, молоді та спорту міста Моршина Ірина Юкшинська. Вітаємо! Вітаємо головного лікара санаторно курортного комплексу Моршин курорт який і сьогодні на восьмому турнірі, як завжди, виступив основним із партнерів нашого турніру Ігор Миколаївич Токар. Сьогодні у нас в організаційному комітеті. На жаль, не бачу в організаційному комітеті. Одного із засновників кубку, фонду Кубку Карпат у Морщині Микола Іванович Кміт, але надіюсь, він напевно, є у залі. Давайте оплесками привітаємо. Давайте також у залі привітаємо співзасновника фонду Кубку Карпат та самого турніру Кубку Карпат Віктора Бездрикова. Також давайте привітаємо його у залі. В організаційному комітеті, звичайно, головний радник. Сьогодні Федерації боксу України людина, яка, яка довгий час понад 20 років очолювала федерацію боксу України, яка займала посади у е... Всесвітній Федерації боксу та у Європейській конфедерації. Це Ігор Іванович Гайдамак. Давайте привітаємо його в організаційному комітеті. Теж член виконкому федерації боксу України, екс-губернатор Київської області Віктор Вакараш. Привітаємо. Привітаємо в організаційному комітеті президента Львівської обласної федерації боксу, майстра спорту Богдан Бурда. Привітайте. Привітаємо депутата Львівської обласної ради, голову комісії з питань фізичної культури та спорту та туризму обласної ради. А сьогодні і голову спостережної ради Федерації боксу Львівщини Тарас Скіба. Привітайте. Вітаємо голову організаційного комітету фонду Кубку Карпат, місто Мошан, заслужений тренер України, заслужений е, суддя міжнародної категорії АІБА І на наших змаганнях е, голова журі змагань Петро Яцик Стрий. Вітаємо почесного гостя та також співорганізатора організатора турніру заслуженого майстра спорту стрібного призера Олімпійських ігор у сіднеї чемпіона світу WBA серед професіоналів. Віце-президента обласної федерації боксу Андрій Котельник. Привітаємо. Давайте ще раз, дорогі глядачі, привітаємо організаційний комітет почесних гостей, які у такий нелегкий час. Створили цей турнір, організували восьмий турнір з боксу Олів, «Кубок Карпат». До слова запрошується голова районної ради Стрийського району Роман Козак. Будь ласка, шановні пані та панове, шановні гості, шановні краяни, шановні наші учасники змагань. Насамперед, хотів би привітати вас. На нашій благодатній українській землі в нашому краю, де люди поправляють здоров'я, де є ропа, де є мінеральна вода, де Морщина і стрищина відомі на весь світ. Також би хотів подякувати засновникам цього турніру, де дає змогу всім приїжджим в Морщині, на Настрищині і Львівщині подивитися. Це прекрасне спортивне свято. Хотів би також подякувати Євро Миколаєвичу Токару, керівнику Моршин Курорту, який продовжує цю певну традицію, надає її більшого колориту. Я думаю, що спорт об'єднає нас всіх, спорт об'єднує всі держави. Тому я бажаю, щоб в цьому турнірі виграли сильніші. А саме головне, що виграла світова любов: любов до людей. Щастя вам і здоров'я! Дякуємо, дорогі пані і панове. По хорошій традиції Моршин приймає уже восьмий турнір. Отож до слова запрошується представниця Моршинської міської ради, начальник відділу культури, сім'ї, молоді та спорту міста Моршина Ірина Юкшинська. Будь ласка. Дякую. Доброго дня всім присутнім, доброго дня всім учасникам, гостям нашого турніру, за дорученням Моршинського міського голови та особисто від себе. Хочу привітати нас усіх із початком цього турніру, цього прекрасного спортивного свята, восьмого міжнародного турніру з боксу, Кубок Карпат, та побажати нашим глядачам насолодитися справді високотехнічним боксом а учасникам високих спортивних досягнень. Дякую. Дякуємо. Мошенська міська рада завжди була теж одним із організаторів, помічників та фундаторів е нашого турніру і діючий міський голова Руслан Яницький та екс-голова Віктор Безруков завжди були на е тлі, як говориться, організаційного комітету. Отож, дорогі пані і панове, до слова запрошується головний лікар санаторно-курортного комплексу Мошен курорт Ігор Миколайович Токар. Будь ласка. Всім доброго дня! Я щиро вітаю всіх у цьому залі з цим великим спортивним святом, не тільки спортивним святом, а й великою подією для Морщини, для Стрейщини, для Львівщини і для всього нашого українського боксу. В першу чергу я би хотів дуже щиро привітати наших юних спортсменів, які стоять з боку глядачів. Хотів би привітати всіх гостей, які приїхали з кількох іноземних держав, представників команд, працівників моршин курорту відпочивальників моршин курорту всіх всіх, хто присутній в цьому залі. Як годиться в свято, щось завжди бажає. Сьогодні у нас спортивне свято. Тож я би побажав щоб. Вигравали найсильніші, найспритніші, найміцніші і найрозумніші, тому що у боксі в першу чергу потрібна голова, і ви це дуже добре знаєте. Хотів би побажати нашим суддям професійного, об'єктивного і незалежного суддівства. Хотів би побажати. Тим, хто не стане чемпіоном, щоб вони не засмучувались, а вважали цей турнір для себе наступною сходинкою до майбутніх перемог. А для наших гостей, для тих, хто не розуміє української мови, я скажу коротко: Good luck and all the best. Дякую. Дякуємо. Я Дорогі пані і панове, до слова запрошується президент Федерації боксу Львівської області, майстер спорту з боксу Богдан Бурдан. Будь ласка, доброго дня, шановні пане і панове. Хочу привітати вас з восьмим жародним турніром Кубок Карпат, який, як то кажуть, був на періоді застоя. Але завжди починати дуже важко відновлювати цей турнір. Але завдяки нашій владі. Нашим керівникам, і, як то кажуть, Федерації боксу України. Ми долучилися до того максимуму і цей турнір зародили. Бажаю всім задоволення цього турніру, хороших поєдинків. Нехай переможе сильніше. Дякую. Дорогі пані і панове, на жаль, немає нікого із керівників е, о, Львівської області, але сьогодні у резервіму комітеті присутній депутат Львівської обласної ради, голова комісії з питань фізичної культури, спорту та туризму в обласній е, раді, який е, є головою спостережної ради Федерації боксу Львівщини, Тарас Скіба. Будь ласка. Доброго дня всім гостям, а також мешканцям морщина. Від імені обласної ради хочу привітати і від імені голови обласної ради всіх присутніх в тому залі. Хочу сказати, що Моршинський турнір так само, десь як місто Саме Моршин займає високу позицію в програмі розвитку фізичної культури і спорту Львівщини. Тобто це один з найкращих турнірів. І це місто так само одне з найкращих є в Львівській області. Сам бокс, це десь, думаю, що всі знають, що це є одна з метафор мистецтво спілкування двох мужчин. Отже, хочу всім побажати, щоб ви зіграли як найяскравіше в цю партію, щоб ваші бої проходили яскраві, величні і видовищні, і щоб цей моршинський турнір у вашому житті дав великий поштовх до вашого спортивного майбутнього. Дякую. Дорогі пані і панове, зараз я б хотів надати слово ще одному із членів раційного комітету, який довгі роки на протязі понад 20 років очолював федерацію боксу України за е, очолення. Його федерація боксу України виросла до статусу е, однієї з найсильніших федерацій е, в світі. Сьогодні ми е, боксери лідирують у.